Печуться всі помідори.
сорок гривень за кілограм помідорів, а ціна за кілограм огірків стартує від п'ятдесяти гривень. Сезонні овочі у порівнянні з минулим роком вдвічі здорожчали. Усе через засуху та неурожай, кажуть продавці.
Ціна сорок гривень кілограм. Якщо зрівнювати з прошлим е, годом, да, то два рази в два з половиною дорожче виходить. Огірки шістдесят гривень кілограм зараз. А в прошлому році була і десять, і п'ятнадцять. Дуже поганий урожай в цьому році. Все посохло.
Аномальна спека, відсутність протягом літа дощів та дефіцит вологи в ґрунті вплинули не лише на кількість, а й на розмір плодів. Помідори переважно дрібні, кажуть городники. Майже немає і кабачків, говорить продавчиня Ірина. Додає, якщо торік їх віддавали за безцінь, то зараз вони у кілька разів дорожчі.
У минулому році він п'ять-десять гривень. десять гривень це був він такий ідеальний, а зараз двадцять-двадцять п'ять і ціна піднімалася до сорока гривень. Все сохне, все горить. Ну, немає його на огороді, дуже погано росте. Зараз просто електроенергія дуже дорога, по цьому і ціна піднімається, бо качається насосом. І як ми в прошлому році платили тисячу за світло, то зараз платимо три.
Злетіла в ціні і зелень.
Зараз, допустимо, ось в продажі і двадцять, і двадцять п'ять за кріп, за петрушку, базилік, ну, цибулька.
А минулого року не пригадуєте?
десять-п'ятнадцять гривень, ну, трошки дешевше було, бо минулого року трохи були дощі.
За підрахунками економістів, цьогоріч через засуху та енергетичну нестабільність ціни на городину зросли на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Вплинуло негативно, оскільки майже всі культури вони люблять полив, є різні технології, наприклад, от є технології, які вже сучасні радять, що помідори перший раз полили, потім можна цього не робити, вони будуть тягнути вологу з ґрунтових вод. Однак не всі йдуть на такі експерименти, все ж таки більше схиляються до того, чим кращий полив, тим більші урожаї, і дійсно це так є. У зв'язку зі спекою то доводилось або більше поливати, що відповідно вимагало затрат електроенергії, якщо це, наприклад, крапельний полив. І, відповідно, ця спека співпала із відключеннями електроенергії, і, відповідно, витрати на це у виробників суттєво підвищились, і це відобразилось на відповідній ціні.
Водночас осінні фрукти, такі як виноград та ремонтантна малина, коштуватимуть як і торік, адже засуха на урожайність цих культур вплинула менше, ніж на овочі, говорить економіст Юлія Самойлик.